Дорогі друзі, всіх радий вітати на каналі Містерії Оріани. Це канал про магічне ремесло, про карти Таро, про різні езотеричні явища, про магію. І сьогодні я хочу проаналізувати енергетику ось такого, скажімо, цікавого артефакту з Єрусалиму. В описі написано, що це з того храму, там, де Ісус Господь створив із рибок і хлібців дуже багато їжі і наготував понад 5000. Вочевидь, цілком зрозуміло, що такі, скажімо, артефакти повинні мати якусь цікаву енергетику. Ну, подивимося. Ось ми бачимо таке масло. Земля взята з цього місця. І освячена вода з храму. Подивимося, будь ласка, енергетику. Давайте будемо по черзі дивитися. Отже, яку енергетику має освячене масло? Вірніше, освячена олія. Перепрошую. Так. І ми дійсно бачимо ієрофанта. Те, що воно освячене, це 100% у прямому сенсі, має досить позитивну енергетику і взято дійсно із ортодоксального храму. При цьому воно було посвячене не звичайним священником, а можливо навіть якимось архієпископом і тим, хто має чин. Дійсно має, скажімо, такі очищувальні та потужні властивості. Ось. Далі дивимося земельку. Земля. Так. Освячена земля. Теж ми бачимо, що в цілому вона взята з певної території, і тут ми бачимо от трійку кубків, дуже цікаво, що вони радіють, і в цілому це якраз відображає той момент, коли люди наситилися, і вони були всі щасливі, бо почуття голоду зникло. От дещо воно так перегукується у всьому сенсі. Ось. Так. В принципі, хороші показники, принаймні не розвод. Ну, мені це подарували і сказали, що насправді це привезено з Ізраїля. І свята вода. Так. Свята вода з Ізраїля, які має властивості.
Також ми бачимо десятка чаш. Чаші також пов'язана з водою. Ми бачимо, що вона проявляє благі енергії, це енергії зцілення, це енергії гармонії, це енергії, які захищають сімейне вогнище. Таким чином, проаналізувавши ці три артефакти, ми можемо стверджувати однозначно, що вони дійсно привезені з Єрусалиму. Крім того, вони дійсно освячені і вони мають потужні магічні властивості. І таким чином їх можна використовувати для підсилення певних ритуалів, наприклад, у соборному чаклунстві, або також можна використовувати в кабалістичних ритуалах як артефакти, як додаткові провідники енергії. Дякую, що ви були з нами. Підписуйтесь на наш канал. І якщо треба комусь зробити розклад на щось подібне, будь ласка, пишіть, звертайтеся.